На Черкащині взялись декомунізувати назви населених пунктів, щоправда, тільки тих, що пов'язані з радянським минулим. Все у межах нового закону. Як він діє, дізнавалась наша Катерина Ковбій.
Було Чапаєвка, а може стати Богушівська Слобідка. І так ще з 19 населеними пунктами до Черкащини докотилась хвиля декомунізації. Під гарячу руку потрапляє все, що пов'язане з радянським минулим. Знаціоналізувати місцеві жителі мають навіть назви вулиць та селищ. Одне з таких, незаможне, знайшлось на Городищині.
На даний час проживає дві особи. Це подружжя Бойки, які з 39 та 41 року народження. Реєстрація у них селище Вільшана. Да, селище Вільшана. Тому про незаможник навіть ті жителі не знають. Да. Багато жителів Вільшани не знає.
А У можна поміняти на О на У.
Може. Тому громадські слухання проводить трошки проблематично буде.
Схожа ситуація і на Золотоніщині. Там хвиля декомунізації має накрити Чапаєвку та хутір Петровського. Люди від того обурюються. Кажуть, витрачати на це кошти не на часі.
Говорять, що там 10, але на сьогоднішній день фізично присутніх двоє. І всі звідти переміщаються. Може, нема сенсу займатися хутором Петровським, бо завтра ми будемо ставити питання про те, що взагалі такого населеного пункту не існувати.
Згідно із законом про декомунізацію, перейменувати власні населені пункти черкащани мають щонайшвидше.
Місцевій владі в регіонах на виконання усіх вимог щодо декомунізації відведено півроку, тож до 21 листопада 2015 року перейменування та знесення всіх символів радянського минулого в Україні має бути завершено.
Як до того часу місцеві не знайдуть спільної мови, за перейменування вулиць та населених пунктів візьметься вже Український інститут національної пам'яті. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.